Я чогось така червона. Так, чому я люблю працювати з людьми саме через тіло? До психолога ми часто ходимо з чимось таким екзистенційним, з чимось, та от мені погано, але я не знаю, що саме, я не можу щось зробити, але я не знаю чому. Багато питань можна розкрити з психологом, правда? І ти можеш ходити дев'ять сеансів і чесно собі і психологу брехати, <laughs> і тільки на десятому починає щось вимальовуватися. Не тому, що ми такі обманщики, а тому, що мозок і підсвідомість захищають нас від прямого контакту з чимось болючим, з болючими емоціями, з травмами. Тому навіть якщо людина говорить правду, вона може десь виправдовувати поведінку, десь щось не договорювати безсоромно, перекручувати спогади, не дозволяти емоції. Тіло ж ніколи не бреше. І якщо воно дає якийсь сигнал чи хворобу, то ми, розуміючи, що саме відбувається в клітинах і в яких клітинах, можемо чітко визначити, який конфлікт ви переживаєте, і не розбирати все ваше життя, а працювати саме з цим. Саме тому до психосоматологів не ходять роками. Достатньо реально одного, в складних випадках декілька разів для того, щоб змінити це в своєму житті. Тому слухайте своє тіло. І я працюю саме в психосоматичному підході через тіло, де ми чітко визначаємо вашу історію і отримуємо інший досвід без безкінечних ходінь по колу і довгих розмов.